Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби окупанти завдали 9 авіаударів по прифронтовим населеним пунктам області. Відомо про двох поранених чоловіків 50 та 55 років в Оріхові. Наразі їм надається необхідна допомога в медзакладі. Загалом за останню добу ворог зруйнував зо три десятки об'єктів цивільної інфраструктури.
Завдав авіаційних ударів в районах Новодарівки, Левадного, Малої Токмачки, Оріхова Запорізької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів. Серед них Новоандріївка, Левадне, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Степове, Лобкове та Кам'янське Запорізької області.
Бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти знищили російський БТР на запорізькому напрямку. Ворожу техніку побачили з дрона, підлетіли ближче та відправили його на металобрухт. Внаслідок влучання той підірвався та згорів вщент. Окрім цього, за повідомленням Генштабу ЗСУ, противник спробував відновити втрачені позиції поблизу Роботиного Запорізької області, проте безуспішно.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Українські воїни закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.